Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо тертий сирний пляцок одним коржем, без крему, дуже смачний. Готується просто, виходить шедевр. Отже, беремо спочатку за приготування пісочного тіста. До жовтків додаємо цукор, перетираємо до посвітління маси. Додаємо сметану будь-якої жирності, розтоплене вершкове масло, перемішуємо. Додаємо розпушувач плюс борошно. Все це об'єднуємо і замішуємо тісто. Тісто у нас буде таким досить тверденьким і не липнути до рук. Поки що відставляємо в бік, можна в холодильник. Готуємо сирну масу. З'єднуємо сир з яйцями, додаємо цукор, ванільний цукор, сметану, тут бажано дати жирну, плюс манну крупу. Все це перебиваємо блендером. До ось такого стану. Повертаємося до тіста. Форму застилаємо пергаментом, тісто натираємо на грубій терці, як натертий пляцок. Трішечки шматочок залишаємо. Додатково нам треба ще вишні і макова суміш. Макову суміш викладаємо зверху по натертому тісту. Рівномірно розправляємо. У мене тут готова макова начинка для пампушків. Зверху викладаємо сирну масу, розправляємо. В морозильній камері в мене ще залишилось трішки вишні з минулого року, даю зверху, просто заморожену, ще не розморожуючи. Скоро буде новий врожай. Далі готуємо білкову масу. Збиваємо білки в піну, додаємо цукор, збиваємо, додаємо кисіль, у мене вишневий, перебиваємо. Якщо не маєте киселю, нічого страшного, можна готувати без нього. Просто не буде того аромату і не буде такого яскравого кольору. Викладаємо зверху на вишні. Затираємо тим тістом, яке в нас залишилося. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів орієнтовно годину. Орієнтуйтесь на свою духовку, охолоджуємо на решітці. Після повного охолодження виймаємо із форми. Даємо повністю охолодитися, цьому пляцку не треба чекати цілу нічку, щоб його нарізати. Тільки вистигне, можна вже нарізати. Нарізаємо і смакуємо. Дуже смачний сирний пляцок. Мак, вишні, сир ідеально поєднуються. Та ще й готується так просто, так як ми з вами любимо, швиденько, одним коржем та ще й без крему. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі!